По-перше, в нас в місті, як і по всій Україні, багато людей з інвалідністю, які пересуваються на візочках або мають поганий зір і інші такі особливості, які не дозволяють рухатися. А, і друге питання, яке стоїть на порядку державному, це, звісно, повернення ветеранів. Ми бачимо, скільки ампутацій і скільки каліцтва взагалі наших хлопців, і безбар'єрний простір він має бути, має бути не тільки фізичний безбар'єрний простір, а це і ментальний, інформаційний і так далі. Тому органи місцевого самоврядування, державні інституції, зараз є, діє на національному рівні програма безбар'єрності національна, да, стратегія, і на місця, звісно, теж доводять про цю необхідність. При міській раді функціонує комітет безбар'єрності, він діє вже понад два роки. Так, це нормальна інституція, там входять представники громадськості, і, і люди з інвалідністю, і всі керівники, розпорядники коштів, керівники департаментів. Але єдина проблема цього органу, що він є дорадчим. Тобто він може говорити, може рекомендувати, но на цьому, на, на цьому ми ставимо крапку, тому що далі ми не рухаємося, в кого нема коштів, це немає відповідальності за ці невиконані рекомендації, і якби в цьому теж є бар'єр. Тому було прийнято рішення зробити, сісти і не чекати, поки якийсь з департаментів або е, прийде якийсь новий законодавчий акт, зробити все-таки цю програму безбар'єрності, і ми її зробили. Ми її зробили спільно з департаментом соціальної політики, підключалися всі департаменти по своїм напрямкам, надавали пропозиції по галузям: освіта, дорожня інфраструктура, охорона здоров'я, транспорт і так далі. Тобто ми включили в цю програму всі галузеві недоліки, які потрібно виправляти. Громадськість дала свої рекомендації, люди з інвалідністю дали свої побажання. І це така комплексна програма, яка буде доведена до розпорядників коштів до виконання. Вона винесеться на виконавчий комітет, потім її затвердить сесія міської ради. Чому я так спішу? Тому що в жовтні місяці у нас буде затвердження нового бюджету. І е, я буду дуже просити всіх і розпорядників, і депутатів звернути увагу на цю програму безбар'єрності, саме щоб в, в кошторисах на наступний рік е, позакладати кошти. Хай це не будуть невеликі кошти, хай це в кожній галузі за рік зробиться два-три об'єкта, але це е, Ми будемо прямувати до цієї безбар'єрності. Зараз критично стоїть питання безбар'єрності в медичних закладах, це туалети і понижені вікна. Зараз критично стоїть питання по дорожній інфраструктурі, там, де ем, пішохідні переходи, спуски до доріг, і е, транспорт. Це звукові сигнали, це не під'їзд транспорта до карманів е, на зупинках. Тобто все в програмі описано, розпорядникам буде доведено, депутатам всім розкажу і розпорядників буду просити теж за допомогою міського голови, звісно, тому що вплив основний і колосальний має міський голова, і він теж знає, розуміє цю проблематику. Будемо рухати це питання далі.